Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Молоді регіони» об'єднує молодих людей навколо вирішення актуальних питань сьогодення. Для того, щоб підбити підсумки своєї роботи і визначити плани на майбутнє, організацією були скликані вже четверті загальні збори.
За минулий рік нами було проведено понад триста заходів. Це заходи, спрямовані на залучення молоді до здорового способу життя, це дозвілля молоді, це робота з асоціацією інвалідів, це робота з дитячими садочками, це робота з студентським самоврядуванням.
Структура, яка сьогодні показала, що вона здатна займатися організацією серйозних справ для молоді.
Молоді активісти організації висловлюють надію, що в майбутньому буде організовано та проведено ще більше акцій та проєктів.
Мені дуже приємно робити щось для країни. Ми проводимо е, різні заходи для дітей, розважальні.
Громадська організація «Молоді регіони» співпрацює з органами державної влади, переймаючи в них досвід по організації масових заходів.
Спільні заходи, які ми проводимо, вони згуртовують молодь, вони згуртовують мешканців міста Полтави навколо добрих, хороших справ.
У молодих регіонів амбіційні плани на майбутнє. І одна з головних цілей – об'єднати цілеспрямовану молодь, яка прагне самореалізації та бажає змін на краще, як у собі, так і в своїй країні.